Вітаю вас! Мене звати Оля, я рада вас бачити на моєму каналі і приєднуйтесь, будь ласка, якщо ви ще не приєдналися. Вже майже літо, можна вже вважати, що літо з нами, десь більше, десь менше, в когось прохолодніше, в когось тепліше. А, але вже душа бажає літа, а влітку душа бажає морозива. Сьогодні я вам буду розповідати про смачні, але дуже такі ніжні, ненав'язливо гурманські парфуми, які у шлейфі саме дають ванільне морозиво, ефект ванільного морозива. У мене буде три парфуми, третій буде от прям очевидне таке морозиво. Майже всі згодні, що воно дійсно схоже на пломбир. А два перші, ну, вони неочевидні такі, вони, очевидно, гурманські, але не очевидно про морозиво, але в шлейфі вони дійсно дають ефект пломбірного морозива. І пройдені всі ці три парфуми тести <laughs> дітьми, коли вони питають, що так смачненько пахне. Давайте перший. Перший парфум – це Isabey Tendre Nuit. У мене десятка, подивіться, я вже показувала, як гарно Isabey. У них дуже гарні флакони, я не можу <laughs> вийняти повністю. У них дуже гарні флакони, і як вони гарно роблять свої десятки. Тобто це повноцінний маленький флакончик. Про що цей парфум? Цей парфум про ваніль, перш за все. Взагалі, всі ці три парфуми, які я покажу, вони об'єднані нотами мигдалю, до речі. Тут така мигдалева у всіх пудра, цукор або ваніль, і або мускус, або амбра. Тобто оце поєднання дає, вочевидь, ефект морозива. Бо якщо е, я їх підібрала, не дивлячись на піраміду, а потім все ж таки зазирнула в піраміду, мені стало цікаво, що в них, окрім мигдаля, який очевидний, і ванілі, а, спільне. І от виявилось, що не завжди в них є ваніль, де в певних парфумах це цукор дає солодкість, або амбра з мускусом дає таку солодкість і дифузність. Але вони всі, вони всі мають ефект мигдалевої пудри, така дифузна вуаль і ось це, цей присмак ванільного морозива. Якщо ви почитаєте Відгуки на Tendre Nuit від Isabey, ви, скоріш за все, не купите цей парфум і дарма. І оця краса пройде повз вас. Тому що, що тут пишуть? Тут багато хто знаходить троянду. Ну, вона то там заявлена, але тут нема троянди. Я поки не побачила в піраміді, що тут заявлена троянда, я її не розпізнала. А як вже побачили троянду, то пишуть, що це варення якесь трояндове. Там порівнюють з якимось джемовими трояндами. Я просто читала відгуки, наче не про цей аромат, бо ну, близько тут нема. Потім пишуть про якусь іншу, хто вже цієї троянди не чує, пишуть про якісь, якусь банальну ваніль. Ну так, це ванільний парфум, але щоб банальна якась ваніль, ну так, ні, нема нічого такого революційного, але якщо так вже розібратися, то і в подвійній ванілі герленівській немає нічого революційного, це просто дуже приємна, гарна ваніль. До речі, її порівнюють з герленівською подвійною ваніллю. Ні, окрім ванілі, <laughs> тут нічого схожого немає, бо в мене подвійна ваніль є. Ну, тобто, якісь такі відгуки, або хтось просто в магазині, або на блотері спробував, або дуже швидко, або намазом. Бо якщо ви розпилите на, це, на себе цей парфум, все, що ви отримаєте, це хмаринку ванілі і мигдалевої пудри. І от саме в шлейфі вам буде здаватися, що хтось поруч їсть вар... морозиво ванільне, яке трошки вже підтаяло. Дуже дифузний. Всі ці парфуми, які я сьогодні вам покажу, вони дуже дифузні. Вони от хмаринкою такою мигдалево-ванільною навколо вас сідають. Тому я вам дуже раджу затестити. Візьміть хоча б невеличкому флаконі в десять мілілітрів, буде приємно мати в колекції такий повноцінний, але міні-флакон. Або відливант, так, щоб ви могли спреєм на себе нанести. Це, це гарний, гарний представник ванілі і особливо на літку такий ванільно-пудровий парфум від Isabey. Isabey взагалі дуже гарно роблять парфуми, тому це той випадок, коли ти читаєш відгуки і просто наче там написано про десять різних парфумів, і <laughs> жоден з цих відгуків не співпадає з твоїм сприйняттям цього аромату. Ось, але я вам його раджу, це ось такий, ось так, ось так це пахне.
Але у шлейфі, якщо ви будете його дуже близько рознюхувати до носа, то ви скоріш почуєте більше мигдалю, ніж ванілі або морозива. Наступний. Наступний також це парфум про мигдаль. І я його здебільшого так і сприймала. Це Mandorla del Sud від Simone Andreoli. Я підпишу назви парфуму в описі до відео. Я про нього вже казала, це такий дуже гарний темно-синій, темно-синій флакон, який <laughs> не так просто дістати. Це Eau de Parfum Intense, тобто має він триматися трошки, ах, як це смачно, трошки краще, ніж, звичайно, там туалетка чи Eau de Parfum. Ну, звичайно, це Eau de Parfum Intense. Краще, ніж Eau de Parfum. Але це ще не екстракт, тут цілих сто мілілітрів, в них дуже великі флакони, об'єм, дуже гарні композиції. Єдине, що вони трошки лінійні. От всі, що я вам сьогодні покажу, парфуми, хоча вони дифузні, вони приємні, але вони досить лінійні. Тобто це не робить їх поганими, просто ви не очікуєте якихось переливів, змін, сюрпризів. От як ви почуєте з перших секунд, так він буде протягом всього звучання вами сприйматися. Ось вам покажу поближче. Це перш за все про мигдаль. Але тут також є, тут я забула, чи ваніль, чи цукор. Звичайно, здається мені, що тут якраз цукор, ну, або ваніль, не, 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 це не важливо, бо як він розкривається? Він розкривається також мигдалево-ванільною хмаринкою, і ця хмаринка просто вас переслідує шлейфом з таким смачнющим, куди ви, туди і цей парфум. І я його довгий час сприймала як суто мигдалевий, дуже смачний, дуже приємний, такий тонкий мигдалевий, нещільний парфум, хоч це і Intense, але він настільки дифузний, що він а, вас огортає нещільною хмаринкою. Аж поки ось зараз не потепліло, бо я його носила здебільшого чомусь в прохолодну погоду, тобто зимою навіть він в мене був, я його потім десь посеред зими я його сховала, думаю, ну, дістану його влітку, бо він почав мені дуже сильно гурманіти, і я там, ось в мене тоді виникла така ідея, що, можливо, він дуже гарно розкриється саме ну, таким гурманським приємним десертом влітку. І дійсно це дуже гарний літній парфум, бо влітку він відкрився мені, ну майже влітку, зараз коли потеплілось, було у нас пару днів майже двадцять п'ять на сонці. Я коли проводила рукою, я прям вловила такий також пломбір, але присипаний мигдалевою стружкою.
І я, ну, одразу що, що на мені, і я зрозуміла, що на мені оцей парфум, і я здивувалася, бо раніше він мені оцього морозива не видавав, видавав просто мигдаль, а тут я почула ось такі якісь не лактонні, зауважте, а саме ванільні, такі, як ми от нюхаємо морозиво. Бо коли ми нюхаємо морозиво, ми не чуємо лактонних нот, ми не чуємо молоко або вершки, ми чуємо саме ваніль з цукром. І тут він мені видав отаке саме у шлейфі, але він здебільшого все ж таки про мигдаль. Тобто можна сказати, що він такий про мигдалеве. <laughs> Про мигдалеве морозиво. До речі, якщо ми повернемось до Isabey, це також може бути ось такий пломбір з вишневим топінгом, тому що, можливо, тут оця троянда, вона, можливо, це вона видає інколи такий ефект, наче з сиропу, саме топінгу вишні. Ну, мигдаль таке може давати такий ефект. Ми знаємо, що мигдаль пахне декому вишнями, тому ось такий вид морозива, це може бути також, можете улавлювати від Isabey. Це цікаво, це дійсно смачно, це цікаво, і це, ну, воно не нав'язливо, воно дійсно хмаринкою. Це не наче ви обмастилися морозивом, це наче хтось поруч їсть, і до вас доносяться такі хвилі цього аромату смачного. І останній це Farmacia Annunziata. Я вимовила це, Farmacia ес ес, я її називаю, Farmacia ес ес Annunziata, це Cara. І це найявніший пломбір для мене. Пломбір, на, якщо ті були там пломбіри у стаканчику, з топінгом, то це пломбір на дерев'яній паличці. Найявніший, найочевидніший пломбір на дерев'яній паличці – це Cara. От я от нюхаю, я більше, ніж навіть саме морозиво, тут я відчуваю оцю дерев'яну паличку від пломбіру. Знаєте, коли ви вже з'їли морозиво, <laughs> і, і потім ви смокчете саму паличку, бо воно в себе м- напиталося оцим, а, цей ваніллю від морозива, і така приємна на смак і на, а, на запах деревина. Тобто Ось ця паличка від морозива – це кара. Він може втомлювати, бо він гучніший, як на мене, за всі інші, трошки щільніший, але він також дуже дифузний, він також хмаринкою, він досить також лінійний, от з перших секунд і до кінця, тому, саме тому він може ще втомлювати взагалі. Мені дуже подобається аромати цього парфумерного дому, але вони всі, от як на мене, всі лінійні. Хоча б спробувати я вам раджу, бо цей ефект дерев'яної палички від морозива – це щось. І тут вже, якщо ви підете читати відгуки, то більшість згодна, що так, тут пломбір і дерев'яна паличка від пломбіру. Тут також у піраміді цукор, отут, здається, цукор, мигдаль і, можливо, амбра, бо дає такої якоїсь трошки тягучості. Хтось пише, що це а, прямо от кусочок цукру, а, як буде куб? <laughs> Куб цукру политий якоюсь мигдалевою а, підливкою. Можливо. Але є тут ефект цієї деревини. Деревини, на якій, можливо, це а, морозиво розтануло, деревини присипаної цукром, ваніллю і пудрою мигдалевою. Це смачно. Це смачно, це весь час хочеться нюхати, але ну, будьте готові, що від нього дуже втомлюєшся, тому великий об'єм, можливо, це аж занадто, але це такий очевидно гурманський аромат, тому, але я його дійсно, дійсно раджу вам до знайомства, якщо ви шукаєте щось таке дуже схоже на ефект морозива. Ось така була моя добірка, вона була дуже смачна, досить реалістична, точно у вас потечуть слинки і виникне бажання купити собі пломбір. Якщо ви знаєте також щось таке смачне, але таке, що підходить на літо, бо гурманіка літня, вона не до, досить рідко зустрічається, загалом гурманіка досить така щільна. А це от саме літня гурманіка, дуже дифузна, дуже легка, ну, якщо, звичайно, не засовувати носа і не наносити на себе п'ять, не робити п'ять нанесень, я вам раджу одне-два розпилення, і ви будете просто в смачнющій <laughs> ванільно-мигдалевій хмаринці, яка буде вас асоціаціями відсилати до ванільного морозива. Дякую, що були зі мною, і побачимось в коментарях та наступних відео. Бувайте!